Важка техніка працює у дворі будинків на Коріатовичів. Тут виник масштабний порив. Знайти та ліквідувати витік виїхала бригада Вінницяоблводоканалу.
Тут силові кабеля, є кабеля Укртелекома, щоб їх не пошкоджити, ми чекаємо представника. Бо якщо ми пошкоджимо, виходить, що і люди не мають води, і не буде електрики ще в домі.
Через аварію без води до десятка висоток на вулицях Князів Коріатовичів, Матроса Кішки та сенатора Маккейна. Витік стався на чавунному водопроводі діаметром 150 міліметрів. Ліквідація таких поривів непроста, бо чавун важкий і крихкий, а тут ще й труба зі зміщенням. На ділянку, де утворився розлом, наклали хомут.
Погода така зараз, який чавун лопає. Ми постараємося її зробити поскоріше, щоб не розкопувати далі, не робити ніякої вставки, а ні, то прийдеться встановлювати дві інвентарні вставки, якщо хамут цей не підійде.
Ремонтні роботи вдалося завершити у короткий термін і подачу води відновили. Впорались раніше визначених термінів і вже 90% будинків старого міста з водою. До другої ночі працівники Вінницяоблводоканалу проводили роботи по під'єднанню водогону великого діаметру до нової труби протяжністю 10 кілометрів. Масштабні зварювання відбулись одразу на 5 різних ділянках. Водогін вже наповнено водою і він вийшов на робочий режим. У мешканців деяких вулиць приватного сектору питна вода з'явиться найближчим часом.
М'ячик пришвидшує процес відбору крові, допомагає їй швидше потрапити до контейнера. Колектив «Вінницяобленерго» здає кров для тих, хто потребує.
Перший раз здавав кров. Ось вирішив хоч якось допомогти людям, які цього потребують. Це об'єднує колектив. Це одна велика сім'я, і всі разом допомагають нашим захисникам.
Не лише тримають енергетичний тил, а й донатять у банк крові. Аби вінницькі енергетики не відволікались від роботи, набір проводила виїзна бригада прямо на підприємстві.
Не вперше, не вдруге, не втретє наш колектив саме здає кров. Вона сьогодні, вона дуже потрібна під час війни нашим військовим, нашим пораненим. Тому ми не можемо бути осторонь таких ініціатив, що колективи Здають кров і саме здають кров отак от централізовано на робочому місці.
За першу годину здали щонайменше 15 літрів крові. Довго чекати вона не буде, її потребують тисячі людей.
Це можна дорівняти до волонтерів, які зараз допомагають Збройним силам. Те ж саме, я вважаю, що кожна людина, яка має здоров'я і можливість дати кров, повинна зараз це зробити.
Один донор своєю кров'ю може врятувати щонайменше трьох людей.
Ми працюємо на допомогу і всім мешканцям нашого регіону. Наших компонентів крові потребують і онкохворі дорослі люди, онкохворі діти. Це вже крок відчаю, тобто це вже дуже люди, які знаходяться в якихось термінальних станах, де вирішується питання життя чи смерті.
Найбільше потрібно військовим. Ми ділимося частинкою своєї душі і хочемо, щоб це допомогло багатьом людям.
Донори енергетики закликають й інші вінницькі підприємства долучатись до важливої справи.
Десяток тепловізорів, зенітний прожектор та «Бандеро Павер» вже за кілька днів стануть на захист неба над Вінниччиною.
Через нашу область проходить багато повітряних цілей типу шахеди, крилаті ракети були в тому числі. Летять багато, знаєте, на Хмельниччину, але Вінниччина є таким собі транзитним шляхом, де ми теж їх знищуємо. От, власне, мобільні вогневі групи, щоб вони були ефективніші, кращими, ми їхні результати їхні були 100%, їм потрібно це обладнання, яке буде прилаштовано до тих вогневих засобів, чи це будуть ПЗРК, чи інші засоби, для того, щоб збільшити цей результат.
З технічними характеристиками цієї партії допомоги знайомляться на місці.
До 3 кілометрів б'є і, хлопці, підходьте теж ближче, щоб ви показували. І Бандера Power до нього, в тому числі, бачите, скільки тут є опцій, USB роз'єми, потім зарядки такі, потім шнури, комплектуючі, все, що перевірено, в принципі, на... От бачите, дивіться.
Забезпечити підрозділи додатковою технікою важко через їхню дефіцитність. Тому з заводу допомогу одразу відправляють мобільним вогневим групам.
Нещодавно лише зроблені тепловізори 15 грудня 2023 року, вже сьогодні, через неповних 2 тижні, їдуть на передову. Тому от така швидкість, вона якраз допомагає якомога більше зберегти наших життів і більше можливостей в боротьбі з ворогом.
У повітряних силах кажуть, в армії постійно з'являються нові потреби. Втім, кожна допомога рятує життя захисників.
До цієї ініціативи долучився міжрегіональний координаційний штаб. Та всі, хто охоче, можуть долучитися не лише до засобів, якими збиваються шахеди, йдеться протидія їх виявлення, але й системи радіоелектронної боротьби. Це теж надзвичайно сьогодні дуже важливі речі. Це те, що допоможе зберігати бійцям, особливо життя на передовій, тому що FPV-дронів багато, розвідувальних дронів багато, мавіки – це все може просто падати, коли будуть працювати потужні системи радіоелектронної боротьби. Тому на це теж сьогодні дуже варто звертати увагу. І питання навіть не в тому, щоб збирати кошти, його треба десь дістати, привезти і швидко забезпечити.
Це невелика частина з тих потреб і замовлень, які на сьогоднішній день від них в нас є. Безумовно, це не закриє всі потреби війська, тому що це все технічні прилади, якісь виходять з строю, якісь замінюються.
Вже у січні нового року Вінниця планує декілька тендерів, аби підсилити наше військо.
З Вінниці на передову передали бойові крила для військових у гарячих напрямках. Такі передачі вкрай необхідні військовим.
Це 10 FPV-дронів та один безпілотний літальний комплекс ударного типу для хлопців військових на Донецькому напрямку.
FPV-дрони – це, скажімо так, річ, ну, нам би взагалі в масштабах таких, якби, тисячі там потрібно, да, бо це одноразові, скажімо так, можна сказати, як і боєприпаси. Тому цього нам потрібно багато, і це дуже сильно підвищить нашу боєздатність.
Один будинок зруйнований, ще три пошкоджено. Опівдні ворог обстріляв село Глушківка на Харківщині. Поранену жінку 72 років госпіталізували. З РСЗВ вдарили окупанти і по Вовчанську. Там згорів автомобіль. Одна людина загинула. Окупанти вкотре вдарили і по Херсону. Під вогнем опинився житловий сектор. Вибухова хвиля та уламки снарядів понівечили стіни будинку, гараж та припарковану автівку.
Первый приход, и мы слышали, вот это все сыпалось. А меня разбудило с люстры, все упало. А потом второй приход, ну, буквально минут через 10. Стекла побиты внутри в доме. Ну, в этом, да. Все стены повыщерблены.
Квартири цієї багатоповерхівки тепер без вікон, балконів, стіни потріскали, а двір весь покоцаний вирвами.
У нас прямо в квартирі світло стало, і будинок затремтів. І почули, як падає скло вже з вікон. Скло в кімнаті, і на балконі, і в вікнах торчать осколки. Вони тільки знищують наш народ, і наших дітей, стариків, пенсіонерів, жінок.
Цивільне населення окупанти не полишають і на Донеччині. Обстріли в області не вщухають. Лише за добу вдарили по регіоні 18 разів. Поранення отримали двоє людей. Пошкоджено 5 приватних будинків, лікарня та господарчі споруди. У Торецьку місцеві, які не хочуть покидати власних осель, живуть фактично на руїнах, без води, тепла і світла.
У меня разбитый дом, все разбито. Тут нету ни одного дома, чтобы почти целого не было. Практически. Ну, улицу полностью. Вот начиная от стадиона и до середины улицы расстреляно. Особенно вот эти последние 2 месяца. Вот это от города ничего не осталось.
Не полишають окупанти спроб атакувати країну з неба. Цієї ночі наші оборонці вкотре вели боротьбу з ворожими шахедами.
Російські війська вкотре атакували Україну, застосувавши 5 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136-131». Наші оборонці знищили 4 ударні БПЛА. Також уже з початку доби четверга загарбники завдали чергового авіаційного удару 3 шахедами. Усі ці дрони знищено.
Поліцейські Вінницької, Чернігівської та Чернівецької областей об'єдналися, аби допомогти постраждалим. Це родини, які втратили на війні рідних, свої домівки. Зараз вони проживають у прикордонній Чернігівщині.
Турбота і добрі справи – це потужна сила. Вони дають відчуття захищеності родинам, які живуть у прифронтовій зоні.
Безпека, захист і створення належних гідних умов для кожної дитини – пріоритет поліції.
Підтримка та допомога один одному – це успішне майбутнє цілої держави.
Спільно з міжнародними волонтерськими організаціями поліцейським вдалося зібрати допомогу для майже 200 сімей.
На Вінниччині у ДТП загинув водій. У Хмільницькому районі зіткнулись два ваговози. Водій фури виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажною машиною ДАФ. Внаслідок аварії затиснуло в салонах обох водіїв. Один з них загинув на місці. На Вінниччині шахрай ошукав пенсіонера майже на 200 тисяч гривень. Розповів чоловіку, що його донька потрапила в ДТП і потребує гроші на операцію.
Треба 8 тисяч доларів на цю операцію. Я кажу, нема в мене. Є 4600. Потім можна буде додати, бо після цієї операції буде реабілітація 2-3 місяці. За цей період Ви підтвердите, що ви будете поповняти. Я соглашаюсь, куди мені дівати.
Спантеличений новиною літній чоловік передав гроші, а далі справа за поліцією. Оперативники знайшли шахрая.
Напередодні злочину чоловік приїхав до міста Ладижин, забрав у пенсіонера гроші та поїхав до міста Києва, де його затримали столичні правоохоронці. Наразі чоловік перебуває у слідчому ізоляторі. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі.
Фотовиставка із гучною назвою «З кожною моєю згадкою про дім його стіни стають міцнішими». В її основу лягли спогади, образи та історії переселенців з Бердянська.
Це саме той момент, коли в Бердянський порт прилетіли наші перші ракети, які знищили, пам'ятаєте, корабель «Москва».
Автори виставки – переселенці з Бердянська Ксенія Клейнос та Кирило Пеліванов.
Важливо пам'ятати про те, що зараз відбувається, і розуміти, що почувають себе люди, які виїхали і покинули свої домівки, люди, які там лишилися, як вони живуть, під яким тиском.
Враження відвідувачів виставки збирають у книгу відгуків.
Коли вона подивилася, вона пише, що наче побувала у Бердянську.
Побачити експозицію можна у холі міської ради до кінця тижня.
Міжнародний день кіно. Більше віку людство подорожує у світ мистецтва. 28 грудня брати Люм'єр вивели на сцену перший кіносеанс у Парижі. Кінематограф одразу став сенсацією. Люди занурилися в нову реальність по той бік екрану. Кіно розвивалось і зайшло у наше повсякденне життя як високе мистецтво, як розвага, як культурний фронт. Де вінничани переглядають кіно і якими жанрами цікавляться, запитали.
Історичні фільми в розважальному форматі. Зручніше вдома, коли собі знайшов все, що необхідне, щось паралельно робиш і дивишся.
Я не можу там бойовики дивитись чи жахи, ну, фільми жахів. Ну так, мені я люблю щось таке романтичне. В інтернеті. Ну так, дітей положила спати і коли там, то можна подивитись.
То є багато фільмів усіляких на основі реальних подій. Вони цікаві тим, що можна побачити якусь історію реальних людей. В основному через телефон. Або якась платна підписка на будь-який сервіс. Ну, краще подивитися без ніякої реклами.
Детективи, психологічні трилери.
Я люблю дивитися фільми жахів наодинці або в кінотеатрі, в повній темряві. Ну, це відчуття, що бачиш на екрані і розумієш, що такого не буде в реальності. Сподіваюся, що не буде в реальності.
Подорожувати Вінницею і зробити ялинкову прикрасу. Музей Вінницького трамваю та Офіс туризму Вінниці запрошують дітей та батьків на новорічну мандрівку. 30 грудня і 2 січня о 14 годині екскурсійний вагон вирушатиме з трамвайного депо і їхатиме до Барського шосе. У дорозі для малечі проведуть веселі конкурси та майстер-клас.
Цікава така розробка. Ми вирішили в цьому році це керамічні вагончики трамвайні. Вони їх розфарбовують кожен як собі уявляє. І цей трамвайчик, він є прикрасою для новорічної ялинки. Потім обов'язково ще татуаж дитячий, не обов'язково дітям, може, дорослі іноді теж хочуть таку собі штуку на руці мати.
Дитячий квиток на таку новорічну мандрівку коштує 350 гривень, дорослий – 250. Зареєструватися можна на фейсбук-сторінці Офісу туризму.